Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, таке мені питання поставили. А що з контрнаступом? Чи він йде по плану, чи він провалився? Ну, давайте подивимось. Відповідати буду обережно. Ну, зрозуміло для чого, да? Щоб не зіграти на руку ворогу. Ну, поїхали. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент контрнаступ Збройних сил України йде згідно з планом? Хай скажуть руни правду. Беркана. Ансус перевернутий. І Хагалас. Ну, добре, фіналізуйте. Ага. Ясно. Що у нас тут? Беркана, Ансус перевернутий, Хагалас і Райдо. Да є нюанси. Є нюанси. Ну добре, про все по порядку. Ну тобто, да, дійсно, є якийсь там ріст, є успіх. Да? Отут мені чітко прийшло розуміння, що це от саме про ті певні успіхи, які у нас вже є. Так? Далі буде, це ще не кінець. Але ось Ансус перевернутий. Ну дійсно, це якраз план. В даному випадку не про обман, а це якраз план. Да? Бачите, і план щось то змінився. Ну ось про що Хагалас говорить. Тобто, чи все прям пішло по плану? Да ні. Відповідно, вносяться зміни, уже внеслися навіть, правильніше сказати, да й ось знайдені якісь то нові шляхи, якісь нові можливості. Ось так от. Тобто, ну, загалом, тобто стратегія, виходить, змінилась, задум лишився той самий. Ну, зміни є ось, однозначно. Але, в принципі, йде по плану. І далі буде йти, далі буде цікавіше. Гаразд, ну давайте подивимося, що тут ще запитати. Ну, на наступний місяць я питав, ну добре, давайте ще раз запитаємо, по другому питання поставлю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що в наступному місяці, тобто в серпні цього року, почнеться вже, ну, велике звільнення території України від окупанта? Хай скажуть руни правду. Торісас, ну, відповідно, довертаю прямий. Єра.
Є Урус. Ну, будь ласка. Серпень, да, буде цікавий, однозначно. Що ми маємо? Торісас, Єра, Урус. <clears throat> Ну, ось відкриття нових можливостей з одного боку, а з іншого боку, саме активні такі агресивні дії, бойові, зрозуміло. Ось нам результат, ось наш урожай, да? Тобто результативні дії з хорошим результатом. Так? Ну і на кінець ось сила. Ну, ЗСУ, власне, да? Часто в мене в розкладі означає, ну ось. Урожай для ЗСУ, гарні новини для ЗСУ, так? Ну і взагалі, як позначка того, що в нас зараз є сила звільнити свою землю, так? Ну, про що, в принципі, казав Залужний. Ну, гаразд. Ну, тобто, і того, що ми маємо? План змінився дещо, але... А, до речі, а ще одне забув запитати. Зараз запитаю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що саме початок активних дій контрнаступу планувався раніше по часу, ніж він почався насправді? Хай скажуть руни правду. Ну, ось перша руна, да. Евас перевернутий. Райдо перевернуто. Ну, зрозуміло. Що у нас тут? Соло, Евас перевернутий, Райдо перевернутий. Ну, ось перша руна, да, руна перемоги. Планувалося раніше, однозначно. От. Ну, але там дійсно то затяжна весна така з дощами, то дійсно дефіцит ресурсу. Ну ось. Ось обмежені можливості певні, тут ресурс, а ось, відповідно, дорога. Да? Ну, це взагалі-то дорога. Ну, ось обмежений рух. Чому? Тому що, відповідно, відсутній ресурс, певні можливості обмежені, да? Ну і дороги. Дороги, яких немає, і дороги, які, що називається, розмило. Да? От про те мова. А так мало початись раніше, да? Ну, але вже маємо, що маємо. Гаразд. Ну, в принципі, все запитав, що хотів. Чекаємо, чекаємо наступний місяць. Має бути дуже цікаво. Дуже. Ну, в хорошому розумінні цього слова. Ну що ж, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!